Вітаю всіх, хто полюбляє з користю проводити свій вільний час. Зараз ми з вами пограємо в гру під назвою «Який предмет чи об'єкт зайвий?». А ще нам необхідно буде пояснити, чому саме цей предмет зайвий та за якою ознакою ми його вилучили. Ну що ж, розпочнімо. Для того, щоб знайти правильну відповідь, спочатку назвемо всі предмети. Сукня, чоботи, куртка, футболка. Трохи подумаємо і правильна відповідь – це чоботи. Правильно. Але чому? Сукня, куртка, футболка – це одяг. А чоботи – взуття. Йдемо далі. Брокколі, морква, груша, огірок. Трохи подумали. І це груша. Правильно. Чому? Тому що брокколі, морква і огірок – це овочі, а груша – це фрукт. Поїхали далі. Глобус, пірамідка, ведмежатко, кубики. Трошки подумали, що зайве? І це глобус. Правильно. Чому? Тому що ведмежатко, пірамідка та кубики – це іграшки, а глобус – це шкільне приладдя. Йдемо далі. Називаємо об'єкти. Котик, медуза, рибка, краб. Подумали. І що в нас зайве? І це в нас котик. Правильно. Чому? Тому що рибка, краб та медуза – це в нас морські мешканці, а котик – гарнюня, домашня тваринка. Йдемо далі. Називаємо чорнобривець, яблуня, мак, волошка. Трошки подумали, і наша правильна відповідь – це яблуня. Правильно. Чому? Тому що чорнобривець, мак та волошка – це квіти, а яблуня – це дерево. Поїхали далі. Називаємо предмети. Це в нас олівець, гумка, виделка та ручка. Трошки думаємо. І правильна відповідь – це виделка. Правильно. Чому? Тому що олівець, гумка та ручка – це шкільне приладдя, а виделка – це столове приладдя. Йдемо далі. Називаємо об'єкти. Синичка, ластівка, дятел, метелик.
Трошки подумали. І це метелик. Правильно. Чому? Тому що синичка, ластівка та дятел – це птахи, а метелик – це комаха. Молодці! Всі сьогодні молодці. Зустрінемося на наступній грі.